Уявіть собі пікап, потужний, як гора, але їде так плавно, що ви відчуваєте себе кермом позашляховика. Як би це було відчуття? Саме цього досягла Toyota з Hilux дві тисячі двадцять шостого року. Цього разу Hilux не просто потужний, а й технологічно просунутий. Він оснащений два кома вісім літровим дизельним двигуном із сорок вісім вольтовою м'якою гібридною системою, яка не лише збільшує потужність, але й покращує паливну ефективність на десять-дванадцять відсотків. Це означає, що тепер ви отримуєте чисту потужність разом із економією палива. Але справжнім сюрпризом є те, що гібридна технологія, яку Toyota використала в цьому автомобілі, тепер буде використовуватися в майбутніх Land Cruiser та Fortuner. Отже, Hilux – це не просто модель, а погляд у майбутнє. Слідкуйте за оновленнями до кінця відео, бо далі ми покажемо вам секрет цієї нової технології двигуна, яка сколихне інші компанії. Що такого в Hilux дві тисячі двадцять шостого року, що кидає виклик Ford Ranger та Isuzu D-Max? Перш ніж ми продовжимо у відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі цінні та захопливі відео. Спадщина Toyota – це історія та історія довіри до Hilux. Історія Toyota – це не просто історія автомобільної компанії, а символ надійності. Щоразу, коли згадується тема автомобілів, які роками їздять без жодних серйозних проблем, більшість людей згадують лише одне ім'я – Toyota. І якщо говорити про найнадійніший автомобіль Toyota, то Hilux завжди на першому місці. Toyota вперше випустила Hilux у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і з того часу він відомий у всьому світі як незнищена вантажівка. Причина зрозуміла. Ця вантажівка працює в будь-яких умовах, будь то пил пустелі, підйом у гори чи подолання повеней. Hilux довів свою силу всюди. Ось чому його також називають вантажівкою, яка ніколи не вмирає. Toyota має величезний світовий ринок. Ця компанія не лише є номером один у Японії, але й входить до трійки лідерів майже у кожній великій країні світу. Автомобілі Toyota неймовірно популярні в таких країнах, як США, Австралія, Велика Британія, Саудівська Аравія, Таїланд та по всій Африці. В Австралії та Африці Hilux навіть називають королем доріг, оскільки він бездоганно показує себе навіть на найпересіченішій місцевості. В Індії Toyota також міцно зарекомендувала себе. Такі моделі, як Fortuner, Innova та Hilux, стали символами надійності та міцності. Дивлячись на історію Hilux, цей автомобіль з кожним десятиліттям стає ще міцнішим. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках його міцність вразила світ. У відомому репортажі бі бі сі показали, як Hilux занурили в море та впали з будівлі, але він все одно завівся. Відтоді Hilux став синонімом довговічності. У багатьох країнах його використовують армія, ПРІУ, поліція та для пригодницьких поїздок, оскільки він витримує будь-які погодні умови. Одна з унікальних якостей Toyota полягає в тому, що вона не просто будує автомобілі, а будує довірливі стосунки. Компанія розробляє свої автомобілі з філософією, що автомобіль має бути супутником для кожної людини. Ось чому автомобілі Toyota служать десять-п'ятнадцять років без капітального ремонту.
Hilux – найкращий приклад цієї філософії. Це автомобіль, який обирають люди в усьому світі, які люблять пригоди, захоплюються подорожами та цінують надійність. До дві тисячі двадцять шостого року Hilux встановив рекорд, який буде важко побити. Було продано мільйони одиниць, і він присутній майже на кожному континенті. Чи то піски Африки, чи то автомагістралі Європи, Hilux гарантує своєму власнику, що він зможе доставити його куди завгодно. Ось чому навіть сьогодні, коли водія запитують, який пікап найнадійніший, відповідь – Toyota Hilux. І ця довіра – справжня сила Toyota. Бренд, який працює не лише на двигунах, а й на серці. Новий дизайн дві тисячі двадцять шостого року демонструє як потужність, так і клас. Новий вигляд Toyota Hilux дві тисячі двадцять шостого року справді вражає, оскільки цього разу Toyota не просто внесла кілька змін, а повністю оновила філософію дизайну. Hilux став потужнішим, сучаснішим та вишуканішим. Його зовнішній вигляд такий, що з першого погляду зрозуміло, що ця вантажівка призначена не лише для роботи, а й поєднує стиль та потужність. Спереду його нова шестикутна решітка радіатора виглядає дуже сміливо, надаючи автомобілю потужного вигляду. Світлодіодні фари та денні ходові вогні стали чіткішими, що робить його дорожню присутність ще вражаючою. Що стосується конструкції кузова, цього разу Toyota використала високоміцну сталь, що робить автомобіль ще міцнішим. Незалежно від того, чи їздите ви на ньому по пагорбах чи по багнистій місцевості, кузов Hilux тепер ще міцніший, а це означає, що він без проблем долає вибоїни та нерівності дороги. Великі шини та збільшений дорожній просвіт роблять його справжньою позашляховою машиною, а його бічний профіль виглядає досить преміально. Світлодіодні задні ліхтарі отримали новий дизайн, що надає йому сучасного вигляду. Ззовні можна побачити інтер'єр. Hilux тепер не просто чоловічий пікап, а й розкішний пікап. Його кузов тепер має два тони, а передній бампер отримав спортивний вигляд з новими ракурсами. Цього разу Toyota приділила особливу увагу дизайну, щоб автомобіль виглядав одночасно міцно та стильно. Це означає, що Hilux пасуватиме будь-де, чи то на сільськогосподарській дорозі, чи на парковці готелю. Найцікавіше, що цього разу Toyota також попрацювала над аеродинамікою. Тепер автомобіль краще, ніж раніше, прорізає повітря, що забезпечує плавнішу їзду та покращену паливну економічність. Новий дизайн легкосплавних дисків робить його ще спортивнішим, а передня захисна пластина надає йому відчуття пригод. Справжня магія сорок вісім вольтної технології м'якого гібрида. Якщо ви розумієте справжнє серце Toyota Hilux дві тисячі двадцять шостого року, його двигун, то зрозумієте, що цього разу Toyota не просто збільшила потужність, а й повністю змінила всю філософію водіння.
Hilux все ще має той самий старий два кома вісім літровий дизельний двигун, але нова сорок вісім вольтова м'яка гібридна система, яку додала Toyota, робить його особливим. Тепер автомобіль не тільки потужніший, але й плавніший, тихіший та економічніший. Раніше двигун Hilux видавав двісті один кінську силу та п'ятсот ньютон крутного моменту, але тепер з гібридною системою він пропонує ще кращу чутливість. Це означає, що щоразу, коли ви натискаєте педаль акселератора, автомобіль реагує миттєво. Без затримок, без ривків, лише неймовірно плавне розганяння. Отже, виникає питання, як працює ця сорок вісім вольтова м'яка гібридна система? По суті, вона має електродвигун-генератор, який працює разом з двигуном. Коли ви гальмуєте, цей двигун накопичує енергію, а коли ви запускаєте автомобіль або розганяєтеся, він використовує цю енергію для підтримки двигуна. Найбільша перевага цього полягає в тому, що це зменшує навантаження на двигун, що збільшує пробіг і робить розгін ще плавнішим. За даними Toyota, новий Hilux тепер може економити приблизно на десять-дванадцять відсотків більше пального, ніж раніше, що є значним покращенням для дизельних автомобілів. Крім того, сорок вісім вольтова система робить автомобіль ще більш вишуканим. Вібрації та незначний шум двигуна, які були присутні раніше, тепер значно зменшені. У місті, коли автомобіль зупиняється в заторі, двигун автоматично вимикається та миттєво перезапускається легким натисканням на педаль акселератора, створюючи відчуття, дуже схоже на керування електромобілем. Саме тому керування Hilux тепер стало не лише відчуттям потужності, а й комфорту. Ще один цікавий момент полягає в тому, що Toyota не обмежила цю систему лише Hilux. Така ж сорок вісім вольтова гібридна система зараз встановлюється на майбутні більші моделі позашляховиків, такі як Fortuner та Land Cruiser Prado. Це чітко означає, що Toyota переводить всі свої більші моделі в нову гібридну еру, де потужність та сталий розвиток йтимуть пліч-о-пліч. І це частина генерального плану Toyota щодо створення більш екологічного та розумнішого двигуна без його повної електрифікації. Ще однією особливістю гібридної системи є технологія Start-Stop та інтелектуальна система допомоги при подачі палива. Коли автомобіль рухається по шосе, електродвигун працює з двигуном, надаючи йому невеликого прискорення, що не лише покращує прискорення, але й запобігає втомі двигуна на довгих дистанціях. В результаті керування Hilux тепер плавніше, збалансованіше та приємніше, ніж раніше. Цього разу Toyota попрацювала не лише над продуктивністю, а й над відчуттями від керування. Тепер перемикання передач і подача крутного моменту відчуваються більш природними. Під час руху в горах або по нерівних дорогах електродвигун дає двигуну невеликий поштовх, забезпечуючи додаткову потужність автомобілю та полегшуючи керування водієм.
Тож, якщо Hilux раніше був відомий лише своєю міцністю, модель дві тисячі двадцять шостого року буде відома своєю розумною потужністю. Він все ще має той самий крутний момент та позашляхові можливості, але тепер він також має додаткову перевагу паливної ефективності та передових технологій. Цей гібридний двигун відображає переконання Toyota, що майбутнє автомобілів полягає не лише в електромобілях, а й у збалансованій гібридній технології. Глобальна стратегія. Генеральний план Toyota, який перевертає інші компанії. Найбільша сила Toyota – це не лише її автомобілі, а й її філософія. І ця філософія зараз трансформує Hilux для різних ринків світу. План щодо Toyota. Hilux дві тисячі двадцять шостого року полягає в тому, щоб забезпечити кожного водія в кожній країні ідеальною вантажівкою, адаптованою до його погодних умов, доріг та потреб. Та Toyota ретельно розробила цю глобальну стратегію. Hilux матиме різні версії в Європі, Азії та Африці, але одне залишається незмінним – надійність та потужність. Спочатку поговоримо про Європу, де Toyota зосереджена на зеленій енергетиці. З огляду на те, що в європейських країнах діють суворі норми викидів, Toyota вирішила запустити там Hilux з технологією м'якого гібрида сорок вісім ватт. Клієнти там зараз шукають не лише потужність, але й паливну економічність та чисту енергію. Тому Toyota розробила Hilux у Європі таким чином, щоб він менше забруднював повітря без шкоди для потужності. У Європі Hilux зараз рекламується як пікап для лайфстайлу, тобто він призначений для людей, які хочуть використовувати його не лише для роботи, а й для повсякденного життя та пригод. Тепер перейдемо до Азії, найбільшого ринку Toyota. Тут Hilux користується величезним попитом, особливо в таких країнах, як Таїланд, Індонезія, Малайзія та Індія. У Таїланді Hilux практично став національним пікапом. Там Toyota створила різні варіанти Hilux, деякі виключно для позашляхових характеристик, а інші та для розкішного водіння. Така ж стратегія застосовується в Індії. Toyota готується представити в Індії дещо модифіковану версію Hilux, щоб вона краще працювала на індійських дорогах, в умовах індійського руху та в індійському кліматі. Індійська версія матиме місцеве складання та деякі спеціальні налаштування, щоб знизити ціну та полегшити обслуговування. В Африці Hilux – це як вантажівка для виживання. Люди там використовують його для всього – від сільського господарства, бізнесу та транспорту. Тому Toyota розробила там моделі з міцнішим кузовом та підвіскою. Успіх Hilux в Африці настільки великий, що в багатьох місцях його називають просто Hilux, а не Toyota. Дороги там важкі, погода сувора, але Hilux витримує все. І ця впевненість відрізняє Toyota від інших компаній. Щодо генерального плану Toyota, компанія поступово розробляє кожну зі своїх моделей на регіональній основі. Це означає, що Hilux, що продається в Японії, відрізнятиметься від Hilux, що продається в Індії чи Австралії, оскільки потреби кожної країни різні. У таких країнах, як Австралія, Hilux вважається традиційною робочою конячкою, тому для цих країн Hilux отримує більше буксирувальної здатності та потужності.
Для Європи та Азії його роблять трохи розкішнішим та плавнішим. Іншим важливим кроком Toyota є місцеве виробництво. Зараз компанія збирає Hilux на заводі кожної країни, щоб зменшити податки, зберегти доступні ціни та принести користь місцевій економіці. В Індії Toyota також почала збирати Hilux на своєму заводі в Бідаді в Карнатаці, що, як очікується, ще більше знизить ціну на Hilux у майбутньому. А тепер найбільше питання – коли новий Hilux дві тисячі двадцять шостого року надійде до Індії? Згідно з повідомленнями, Toyota готується запустити його в Індії до середини або кінця дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку компанія тестує версію м'якого гібрида, щоб забезпечити оптимальну продуктивність з урахуванням місцевої якості палива та клімату. Після запуску цей автомобіль буде безпосередньо конкурувати з такими автомобілями, як пікап Mahindra Scorpio N та Isuzu V-Cross. Глобальна стратегія Toyota чітка – забезпечити кожну країну Hilux, який найкраще відповідає її потребам та навколишньому середовищу. Хоча в Європі він стане екологічною та розумною вантажівкою, в Африці він стане дорожнім звіром, а в Азії – поєднанням розкоші та потужності. І це справжня стратегія Toyota, коли інші компанії продають одну модель скрізь. Toyota пропонує кастомізований Hilux скрізь. Ось чому інші компанії стурбовані, адже Toyota більше не просто продає вантажівки, а продає враження, адаптовані до кожної країни. Безпека та технології. Тепер розумність зустрічається з безпекою. Toyota Hilux дві тисячі двадцять шостого року – це не просто потужність, це революційний автомобіль як у розумності, так і в безпеці. Цього разу Toyota додала до Hilux повний пакет під назвою Toyota Safety Sense, який включає всі технології, раніше доступні лише в розкішних позашляховиках. Він також має систему запобігання зіткненням або функцію автоматичного гальмування, яка автоматично застосовує гальма, якщо попереду раптово з'являється транспортний засіб або людина. Також передбачені системи попередження про виїзд зі смуги руху та допомоги утримування смуги руху, які допомагають утримувати автомобіль у своїй смузі, що означає меншу втому водія та більшу безпеку в тривалих поїздках. Також є адаптивний круїз-контроль, який допомагає автомобілю автоматично розганятися або сповільнюватися залежно від дорожнього руху. Разом ці функції роблять Hilux розумнішим та безпечнішим, ніж будь-коли раніше. Крім того, є камера з двигуном об'ємом триста куб ес ем та система моніторингу сліпих зон, яка забезпечує водієві огляд з будь-якого кута, незалежно від того, чи їде він вузькими дорогами чи позашляховою трасою. Тепер поговоримо про враження від водіння. Старіші моделі Hilux були відомі своєю потужністю, але здавалися дещо грубуватими та міцними. Але у дві тисячі двадцять шостому році Toyota повністю змінила це.
Hilux більше не призначений лише для ферм, гір чи будівельних майданчиків. Він однаково комфортний і на міських вулицях. Його нова підвіска більш збалансована, тому вплив невеликих вибоїн менш помітний у салоні. Кермо тепер легше та чутливіше, що полегшує керування в потоці. І що найважливіше, шум двигуна та дороги значно зменшився, оскільки Toyota ретельно попрацювала над звукоізоляцією. Тепер, коли ви подорожуєте довгою автомагістраллю, ви відчуватимете, ніби сидите в преміальному позашляховику, а Hilux справді сяє на бездоріжжі. Збільшений дорожній просвіт, надійна підвіска та електронне блокування диференціала дають йому потужність долати будь-яку складну місцевість без зупинки. З точки зору інтер'єру та комфорту Hilux також повністю змінився. Це вже не просто робоча вантажівка, а розкішна кабіна на колесах. Він оснащений новим дев'ятидюймовим плаваючим сенсорним екраном, який підтримує бездротове з'єднання Android Auto та Apple CarPlay. Приладова панель тепер цифрова та чітко відображає всю інформацію. Toyota також значно покращила якість сидінь. Тепер він має покращену амортизацію та шкіряне оздоблення, що зменшує втому під час тривалих поїздок. Такі функції, як бездротова зарядка, порти ю ес бі сі та автоматичний клімат-контроль, роблять його місцем для водія високого класу. Найцікавішою особливістю є камера з оглядом на триста шістдесят градусів. Під час паркування у тісному просторі ви бачите на екрані все навколо, що позбавляє вас страху зіткнень чи подряпин. Крім того, звукоізоляція салону була настільки покращена, що майже повністю усувається шум зовнішнього вітру, руху транспорту та двигуна. Щойно ви сідаєте всередину, ви відчуваєте, що це той самий Hilux, але тепер у ньому є серце розкішного позашляховика. Порівняння – прямий виклик Ford Ranger та Isuzu D-Max. Коли компанія конкурує з іншими, справжня проблема полягає не лише в потужності чи бренді, а в довірі, технологіях та розумінні. І саме це Toyota довела з Hilux дві тисячі двадцять шостого року. Наразі його двома найбільшими конкурентами є Ford Ranger та Isuzu D-Max. Усі три пікапи є гігантами у своїх категоріях. Але коли справа доходить до балансу, правильного балансу між потужністю, характеристиками та надійністю, Hilux трохи випереджає. Спочатку поговоримо про двигун та потужність. Ford Ranger оснащений дволітровим бітурбованим дизельним двигуном, який видає приблизно двісті десять кінських сил і п'ятсот мілілітрів крутного моменту. Isuzu D-Max, навпаки, пропонує один кома дев'ять літровий і трилітровий дизельні двигуни, причому потужніша версія досягає близько ста дев'яноста кінських сил і чотириста п'ятдесят мілілітрів крутного моменту. Тепер з'являється Hilux. Toyota оснастила його два кома вісім літровим дизельним двигуном разом із новою сорок вісім вольтовою м'якою гібридною системою, яка не лише забезпечує двісті чотири кіловати потужності, але й робить передачу крутного моменту ще плавнішою, ніж раніше. Це означає, що Hilux тепер працює не лише на грубій силі, а й на інтелекті.
Потужність передається з кожним перемиканням передачі, але без будь-яких ривків. Саме це відрізняє його від Ford та Isuzu. Hilux також має перевагу в паливній економічності. сорок вісім вольтова м'яка гібридна система зменшує навантаження на двигун і збільшує пробіг на десять-дванадцять відсотків. Ford Ranger досі працює без технології м'якого гібрида, тоді як двигун Isuzu використовує дещо старішу технологію, що призводить до меншого пробігу та більшої вібрації. Іншими словами, Hilux тепер додав до сегмента пікапів щось, що раніше можна було знайти лише в преміальних позашляховиках – потужність у поєднанні з паливною економічністю. Тепер поговоримо про характеристики та технології. Усі три пікапи пропонують систему повного приводу та позашляхові режими, але Hilux тепер включає вдосконалену систему допомоги при русі на підйомі, систему контролю спуску, камеру з оглядом на триста шістдесят градусів та пакет безпеки Toyota Safety Sense, який включає такі функції, як автоматичне гальмування, попередження про виїзд зі смуги руху та адаптивний круїз-контроль. Ford Ranger також має непогані технічні характеристики, але в багатьох країнах ці функції доступні лише в топових комплектаціях. Isuzu D-Max має базові функції безпеки, але рівень технологій не такий просунутий, як той, що пропонувала Toyota в моделі дві тисячі двадцять шостого року. Що стосується інтер'єру та комфорту, Hilux цього разу зазнав значних покращень. Його новий дев'ятидюймовий сенсорний екран тепер підтримує бездротовий зв'язок Android Auto та Apple CarPlay. Аудіосистема стала чіткішою, а підвіску вдосконалили настільки, що ця вантажівка тепер відчувається як преміальний позашляховик. Ford Ranger також комфортний, але його салон здається занадто технічно важким, що може декого спантеличити. D-Max має простіший і практичніший салон, але він не пропонує відчуття розкоші. Щодо дизайну та зовнішності, усі три моделі мають різні стилі. Ford Ranger трохи сучасніший та мускулистіший. Isuzu D-Max має спортивний та незграбний дизайн, тоді як Hilux влаштовує ідеальний баланс між класом та міцністю. Його велика решітка радіатора, світлодіодні фари та двоколірна кольорова схема роблять його сучасним, але міцність кузова все ще зберігає солідність старішого Hilux. Що стосується ціни, Hilux трохи преміальніший, але технології та надійність, які він пропонує, виправдовують ціну. В Індії поточний Hilux починається приблизно від тридцяти лакхів, а нова версія дві тисячі двадцять шостого року з м'якою гібридною системою може бути приблизно на двадцять три лакхи дорожчою. Якщо Ford Ranger буде запущено в Індії, ціна може сягнути близько тридцять п'ять лакхів рупій, а Isuzu D-Max V-Cross – від двадцять п'яти до тридцяти лакхів рупій, але Hilux вирізняється своєю надійністю. Автомобіль практично не змінився навіть після років використання. Коли справа доходить до позашляхових характеристик, Hilux все ще залишається королем.
Він має вищий дорожній просвіт, міцніший кузов, а підвіска спеціально налаштована для пересіченої місцевості. Ranger має трохи більше потужності, але його підвіска м'якша, що призводить до більш вибоїстої їзди на нерівних поверхнях. D-Max надійний, але йому бракує такого ж рівня витонченості водіння. Дивлячись на загальну картину, Hilux дві тисячі двадцять шостого року постає як найуніверсальніший пікап серед трьох. Він має потужність Ford Ranger, довговічність Isuzu D-Max і, перш за все, надійність Toyota та перевагу гібридної технології. Саме тому Hilux дві тисячі двадцять шостого року не просто конкурує, а встановлює новий стандарт для своїх конкурентів. І саме тому і Ford, і Isuzu зараз уважно стежать за Toyota, адже з такими темпами розвитку Hilux іншим компаніям буде нелегко наздогнати його. Тож питання полягає в тому, чи змінить цей гібридний монстр від Toyota повністю правила гри, поки інші компанії беруть участь у гонці електромобілів. Перш ніж продовжити перегляд відео, будь ласка, підпишіться на канал, щоб першими отримувати такі потужні оновлення автомобілів.